Добрий день. На чергове засідання комісії прибуло троє депутатів із п'яти. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Починай.
Поступила пропозиція розпочати. Необхідно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії. Хто буде?
Хто там по черзі?
Я.
Великоборник.
Поступила пропозиція обрати секретаря Великоборець Наталію Ігорівну. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Порядок
Порядок денний.
денний засідання комісії вам розданий.
Угу.
Прошу прийняти порядок денний за основу.
Основу і за основу і так.
Хто за? Хто проти? Утримався. Чи є зміни та доповнення до порядку денного?
Нема.
Прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денному. Перше питання про зміни до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств на 2024-2026 роки.
Так.
Запрошую до надання інформації по першому питанню головного спеціаліста
Завідуюча сектором.
завідувача сектором охорони здоров'я Оксану Карпінську.
Це на старому написав, так?
Угу. Напевно.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств на 2024-2026 роки. Нам необхідно внести зміни у програму розвитку комунального некомерційного підприємства Чортківська центральна міська лікарня. А що саме? Ми в напрямки діяльності в шостий розділ вносимо зміни. В пункт перший оснащення додаємо комп'ютерною технікою, тому що тут були тільки обладнання, вироби медичного призначення і матеріали. Ми сюди ще вносимо зміни, додаємо оснащення комп'ютерною технікою, а також оплата послуг, окрім комунальних.
Є запитання?
Нема.
Якщо немає запитань, то прошу проголосувати. За, проти, утримався. Рішення прийнято і винесено на розгляд, рекомендовано винести на розгляд сесії.
І рекомендовано винести
Друге запитання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Чортківська центральна міська лікарня Чортківської міської ради. Доповідає теж завідувачка сектором охорони здоров'я Оксана Карпінська.
До міської ради звернувся директор комунального некомерційного підприємства Чортківська центральна міська лікарня Ростислав Шульський із проханням для того, щоб збільшити види економічної діяльності підприємства, а саме КВЕД 47.73 роздрібна торгівля фармацевтичними товарами в спеціалізованих магазинах. Оскільки ми плануємо відкривати аптеку, соціальну аптеку, їм необхідно внести зміни у статут.
соціальну аптеку.
Це вони на території лікарні.
Так.
Так.
Угу.
Ну так.
Прошу.
Прошу.
Є якісь ще запитання?
Якісь коменти, питання? Нема.
Якщо немає запитань, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято і рекомендовано винести на розгляд сесії.
Добре.
Запитань нема більше.
Все, комісія, робота комісії завершена.
Все. Дякую.
Дякую депутатам.
Завершено.
Щиро дякую.
Дякую.